І так, всім привіт, з вами знову я, Sofi_ko, і я до вас повертаюся із влогами. Сьогодні у нас піжамний день, я йду в піжамі в школу, і на протязі цієї неділі ви будете бачити мене у різних стилях, яких ви дізнаєтеся уже згодом, хоча, блін, вони ж всі на обложці, та кому не пофіг. Коротше, вас чекає щось цікаве, тому я не буду вас затримувати, і ми погнали в школу. Ну, типа переход. Типа сделал. Помахайте в камеру таку гарно. Я это вставлю в влог. Всем привет. Привет. Попадете новое видео. Пиздец. Это влог будет, да. Что за имба? Помахай. Вы какие-то вообще не спальные сегодня. Сейчас. Да. Тільки я с подкладом чуть-чуть лежу, а вы не. Собака, собака. Слушай, убежала. Я удаляю канал. Мне удалять канал?
Да, удаляй.
There you go. Иди сюда. Снимают все. Ой, я.
Пошел в кадр.
Это в мой новый влог.
Привет, бро. Давай, давай. Лови!
Я тоже так подумал вообще-то. Сто процентов. Ти там всередині так будеш. Ой, вибач. Навсегда о, Это влог дев'ятий А. Це коханий, потому, потому що вона з ним спить.
Ну то, що я з ним сплю.
Что за тупость вообще? Да. Гнали з дому. Ой, диви, взяла, замазала мою вітровку в цьому і пилюці. Це що за фігня? Все нормально. Ты, ты куда убегаешь?
Боже, це хана. Плюс тридцять на вулиці, він іде в махровому одіялі. Помахай, скажи всім привіт. Який сьогодні день? Да, все. Це щоб всі точно знали вже. Нагло втулюся без очереді.
Не змерз?
Ні, плюс сорок на вулиці всього лиш. Що, реально сто гривень?
А, ну це. Да.
Ё-моё. Что это такое? Все, ребяточки, мы идем в столовую. Покажусь. Вкусно тобі, Карина? Фу. Мене Віка вкрала телефон.
Ти що сказала, що це я?
Да, вона каже, це Іванка вкрала, я бачила. Кажу, це от таких і ожидай, самих тихих. Вона почала ржати, я думав, вона з цього рже. Вона, сука, ржала з того, що вона вкрала телефон, піська. Это же ты. Ой, теперь я. Что ты делаешь? Ты зачем меня подставила так? Це нормально вообще? Что это за нападение? Лена! Взяла, блин, ще одна тікає. У нас физкультура. Я ничего не делаю. Мы ничего не делаем. Да, Настя?
Нет, я занимаюсь спортом.
А спорт це телефон? дев'яності. Це роки молодості моєї бабусі. Що ж, коли я спитав у бабусі, як одівалися у дев'яностих, скинув їй фотки з Пінтересту. Це не так, тобто це, це обман. Ну, подивимось, як сьогодні хто одівся. Не буду дуже багато розмовляти, вже вісім годин, треба йти в школу. Ну, а мій образ ви побачите зараз. Помахайте всім привіт. Який сьогодні день?
дев'яності.
Ура!
Я думаю, хто це йде, це ти наглажений.
Ніжаться. Так, ще є одна граматична основа. Так, тепер треба ще це виділити речення, правда ж? Частково ми вже з цим справилися.
Ну, вообще красота.
Можна стверджувати, що певний об'єм метану має реагувати з удвічі більшим об'ємом кисню.
М. Оце, оце імба.
І падає, йдіть на нас.
Як вам мій образ сьогоднішній? Да.
Образ.
Да.
Ти завжди в гарному образі. Я попала на кадр.
Сегодня я на необычном. У мене пончик с шоколадом.
Сьогодні набагато.
Ммм, как много шоколада. Это что такое? Капец. До мене тільки що підійшли якісь діти і сказали, що я похож на крутого підлітка з книжки з англійської. А що, що туди нельзя, типа нам туди?
Я вділася в стилі дев'яностих, а ти написав тільки трьох прийшло.
Йобан. Я тільки замітив, а чого в мене отакі макарони, а у всіх отакі? Ну давай. Коротше, також відеомонтаж використовують у монтуванні відеокліпів. Наприклад, до і після. Бачите, яка картинка стала. І ще приклад. А скільки ви мені балів поставили?
Ще нічого не сказала.
Коротше, мафія. Для мене мафія — це щось таке солідне, таке, знаєте, щось в шляпах з вусами і в пальто. Поэтому цей образ я воплощаю в жизнь. Возможно, без усів, але кому там не пофіг. Що, ми йдемо фоткатися?
Ми йдемо, зараз вона переоділася.
То ми в класі сфоткаємо. Тривога. Нормально.
Заїба.
Киню Аліну, киню Віку. Это боль.
Є що по туфлям? У мене? У мене. Так вони ж грязні, у мене теж, дивись, це всі ну,
Ми йдемо в ліс.
У мене ноги чуть.
На нас машини так дивляться, типа, а куди это они так идут? Ну, кому не все равно, да?
А каблучок провалюється, вообще песня. Так наоборот удобніше, грузнеш і пиздуєш нормально.
Мы пофоткаемся.
Слизько. Ага.
Фоточки будут в инсте.
О,
Вы устали?
конечно. Я хочу умереть. Ебала я ці...
Ні.
Віка, ти дура!
А если бы она навернулась?
Я ж тобі заїбала.
Давай, спускайся.
З кайфом. На цьому моменті я розказую про те, що я не хочу ходити цілий день в цьому пальті, і ми сфоткаємося. Після цього я його не буду носити, бо дуже жарко, плюс сорок. У мене змістився звук, тому я записую зараз вдома на монтажі. Мені його просто впадло передвигувати.
Карта. Говорить, мало грошей, хоча там немало грошей.
День навпаки. Е, День навпаки — це коли хлопці це дівчата, а дівчата це хлопці. І, возможно, більше ніхто так не прийде. Но я прийду, потому що мені для відео якби надо.
Та всі грають. Вона теж. Это вы нас скопировали. Це, короче, пиздец.
Та вона заїб. Кажись. Ну, стиляга, стиляга, конечно. Боже, в очередной раз тривога, що це за фі... Наш план, якщо ми йдемо в Б-клас.
Я роблю чипси.
Це мій муж. Это моя подружка. Як, як тебе звати?
Валя!
О, все. Боже, наконец-то тривога вже закончилась.
Йдемо по журналу.
Мамина принцеса. Мамина радость. Я в підвалі не буду сидіти. Все, коротше, зараз ми йдемо шукати Аню і Іванку, які у медсестри пропали. І йдемо в магазин, тому що я в цей підвал не вернусь. Коротше, треба бігом їсти, бо нас зараз поженуть в підвал. Може, ми до мене підемо? Іде. І, ідуть. Ідуть дивитися Настю хату. Настя їм показала. Що таке?
Зараз, не дай Боже.
Тут дивитись. Зараз чуть Люба вийде. Іванка, ти така крута!
Да.
А там на потолку какая-то. Вкусно. Покажи.
Аліна, не лізь.
Не лізь зараз.
Походили. На мене птиця насрала. Короче, ми тільки що з Настю знімали відео для вас. Срана птиця насрала на мене ж на шорти, везде мені насрала. Короче, сьогодні день суперзірки. Я дома не встиг вообще нічого зняти. Чесно, з фізики я не буду на фізику переодіватись, бо в прошлый раз ви цього не знаєте, але я получив трандюлей від нього. Так весело. В Б-клас?
Кстати, кстати, як варіант.
Так, куда? Так. Копирки, боже.
Його видали, бо він опять
Какой-то цыган. Нема. Тю, я самый последний, чешу.
А я в очках бачився. Карина.
О! Ой, що це за дзюрик в тебе?
О, ти Оля Полякова?
Боже, мені в цій шубі жарко, мені жарко з цими кустками. Блін, як беременний хожу, боже. А, короче, прийду сейчас в школу, зніму все нафіг, зніму і цю недодіадему, недо очки, недо шу, все зніму. Я на Григорія Лепса похожий.
Е, Саша, можливо, це сьогодні до кінця дня, ну, в понеділок, це якщо будеш просити.
Короче, осталось буквально пересидіти англійську. І ми дізнаємось, хто в який клас піде. Стоїть. На, на Божому слові держиться. Одівай, одівай.
Теперь я забрала.
Я считаю.
О!
Ти, пох... Ти похожа на свою бабушку.
Коротше, ми йдемо в столову, я не знаю, що сьогодні дають. Побачимо. Зараз ми після столової якраз узнаємо, хто куди. Боже. І можна я поплачу?
Базову загальну середню освіту по закінченні її ви отримуєте свідоцтво про базову загальну середню освіту. десятий А клас. Профільний предмет українська мова. Власюк Вікторія, Григорович Артем,
Григорович Артем.
Дякун Іванна, Іванов Артем, Касяненко Олександр, Катрага Діана, Коробка.
Ти глянь.
Я напишу групу, давайте вже помаленьку вчити пісню.
Що? Передостання неділя школи вже закінчилась. Дні каторги теж. Я йду додому. Отаке відео у нас вийшло. Всі ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. У мене буде ще багато нових цікавих відео. Всіх люблю, цілую і пока-пока.